Мене звати Іванко Гуцуляк, а сусіди через дорогу кажуть Івон. Але Івон кажуть, нас, буковинців, дуже ментрожить, хвилює, що занепадає такий жанр, як коломийка. Mocne ТВ вирішило влупити і пустити межі люди таку річ, як естафета kolomiykachallenge. Я заспіваю кілька рядків з весільних коломийок. Ой у лісі, у лісочку, та й зацвіла туя, а наш батько такий файний показав всім ногу. Не дивіться, що наш дружба такий малий виріс. Його тато так заштурхав, що він ледве виліз. Ой летів та й горобець, та й сів на висотку. Цієї ночі молодий зробить першу ходку. Ой, вибачте, я щось м, понесло. Так, хочу передати естафету Майклу Щуру, Володимиру Жогло і Івану Леньо. У вас є чотири дні, щоб передати це трьом людям. І не забувайте класти хештег kolomiykachallenge. Любіть українське, любіть гуцульське.